Планета кіно — це щось.
Я був у лісі з друзями і знімав на камеру. Боже. Еді, ти взяв камеру?
Знімаєте фільм жахів про страхітливих безхатьків?
Ми хочемо розповісти вашу історію.
Так, ви не перші дітки, що прибігають сюди з камерами.
Я дійсно вмію бігати, знаєте, швидко.
Ходімо, тут щось не так.
Ми тут не для того, щоб вам допомагати.
Ні, не знімайте мене!
Заку, стоп!
Це мій дім. Ми тут вільні. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Ні! Не підглядай.
Я думаю, тут усе настільки похмуре і зловісне, наскільки це можливо. Це дуже дивно. Є щось лякаюче у кожній чумовій історії.
Чотири, три, два, один. Іди повеселися.